Запоріжжя Таро прогноз на найближчі 3-4 дні. Так, багато страху. Багато страху. Мав би вже наступити мир, але він перевернутий саме із-за зрадників. Є багато зрадників. Страху натерплюється і місто, і область. Даний наказ якимось магом обнулити землі, це якби прибрати їх до рук, але ЗСУ має ресурс, отримує зброю, входить конкретний ресурс, гроші надаються. Так, зможуть обхитрити, зможуть. Європа завжди допомагає, отака кубкова в мене королева. Іде допомога, іде впевнена допомога Запоріжжю.